А далі в ефірі програма "Не може інакше". Розповім вам про хлопця, який пройшов Маріуполь, пройшов Азовсталь, пройшов двадцять місяців полону. Це нацгвардієць Олександр Деменко. У нього цікавий позивний, у нього цікава доля і його прагнення неймовірно потужні і правильні. Дивіться.
Да.
Він на мотоциклі з шістнадцяти років.
Паралельно почав займатися, але е, ну, і зараз я знаходжусь на своєму місці, да, вчався, я теж е, да, проходив певний такий шлях.
Влітку складно бути в амуніції і повноцінно дбати про безпеку. Та й після двадцяти місяців полону Олександр Деменко понад усе щосекунди хоче відчувати свободу і щоб ніяких обмежень. Ну я на тебе дивлюся зараз на такого в центрі міста, на мотоциклі, ти такий красень. От я б побачила, якщо б ти просто гнав на мотику, я б точно не прочитала в тобі людину, яка пройшла Маріуполь, Азовсталь бої, яка пройшла двадцять місяців полону. Все це лишилося позаду, чи тут і тут воно назавжди?
Дякую тобі за компліменти, Таня. А, я хочу сказати, що а, такі речі безслідно не проходять. А, але я намагаюся робити все для того, щоб а, зараз після полону зробити свою реабілітацію, зробити е, свою соціалізацію набагато краще. І у мене для цього є е, свої інструменти. Це двоколісний кінь, це спілкування з людьми, як, з якими я пережив спільний досвід, і бойовий, і полон, і у нас є, і ми винайшли такі е, методи е, соціальної реабілітації саме для кожного з нас. Тобто це певні заходи, розважальні, наукові, соціально важливі. І тому, коли ти в цьому всьому варишся, то це, це нереально круто і допомагає відволіктись від того, що ти пережив.
Я нещодавно стикнулася з простою думкою, що мотоцикл – це дуже гарна реабілітація. Ти зосереджений на дорозі, і ти відключаєшся від всього, від всіх проблем, які є. Я зараз бачу, як військові, і вони мені зізнаються, ми все життя мріяли про мотоцикл, зараз ми його придбали. І коли є та можливість, відпустка, чи ти на реабілітації знаходишся, це реально дуже потужний інструмент. Поясни глядачам, які не мають мотоцикла, не дотичні до цієї культури, чому важливо зараз не ображатися на людей на мотоциклах, тим більше, коли дізнаєшся, що це військовий на мотоциклі, а навпаки казати клас, він знайшов свій інструмент. Як це працює з психікою?
Е, Це працює так, що мотоцикл, перш за все, дарує свободу. Тому що є а, така серед байкерів гарна приказка, що чотири колеса возить тіло, а два колеса возить душу.
Запоріжець Деменко після строкової служби підписав контракт з Нацгвардією. До повномасштабної війни охороняв об'єкти поблизу Маріуполя, а двадцять четвертого лютого двадцять другого року їх підрозділ перевели у місто. В Запоріжжі у тебе був варіант інший, ніж іти служити в Нацгвардію і, відповідно, служити в Маріуполі? Були якісь на той момент інші думки? Це ж було до повномасштабного вторгнення.
Варі... Варіанти є завжди. Варіанти є завжди, але я такий був свіжий, гарячий, да, і е, після строкової служби там відпочив три місяці і знову пішов на службу за контрактом, але в Нацгвардію. До цього я строкову службу служив в повітряних силах Збройних сил України. От, а вже після строкової я підписав контракт і у жовтні місяці двадцять першого року я вирушив на ротацію в передмістя Маріуполя.
Все до повномасштабного в твоїй службі подобалося? Чи, почавши служити в жовтні двадцять першого, ти міркував над тим, чи варто було це робити, чи чимось зайнятися іншим?
Я ніколи не жалкував про те, що я взагалі щось робив в житті. Ну, це, це не в моїх правилах. А все, що не робиться, все на, на до кращого, реально. Я ніколи не жалкував. І, чесно кажучи, я навіть не жалкую, що я ось зараз пройшов такий певний шлях, тому що це реально певний життєвий досвід. Ну, як склалося, так склалося. Якась, ну, вища сила це організувала.
Тож Олександр Деменко, позивний Демон, і цей позивний, до слова, йому дуже личить. Все пекло вуличних боїв бачив і пройшов. На автобусі «Богдан» прорвався на Азовсталь. Пам'ятає все до деталей, але видихає, що зараз він не на Богдані, не в пеклі, не відповідає за десятки людей, а під синім небом на улюбленому мотоциклі. Мама не казала, вона вірила, що ти живий, ти снився їй. Що вона думала всі ці двадцять місяців? В якому ти стані?
Ну, коли, коли я, коли мене повернули з полону, мамуля знала, що я живий, де я знаходжусь, тому що вона весь час давала запити в координаційний штаб, от, і дякуючи теж їм, вони теж роблять дуже-дуже величезну роботу. Коли навіть ми виходили з Азовсталі, ми ж писали анкети Червоному Хресту, і саме Червоний Хрест сповістив їй, що я знаходжусь в полоні. Да, тому, в принципі, мамуля не переживала. І дуже багато, до речі, моїх друзів, однокласників, які долучились, дякую їм велике, які долучились до цієї проблеми, які а, і наразі підтримують родини військовополонених в різних містах України. А, от, і навіть після того, як повернувся я, в принципі, через кого вони стали цікавитись цим питанням, А, і вони і надалі продовжують цим займатися, тому що а, їм це важливо.
Ух ти!
Свідома людина розуміє, що всі ці представники російської влади – це найвеличайші брехуни. Ніколи не буде так, як вони кажуть.
Так.
Ну це, ну, це я не знаю, сліпому буває.
Але ти правильно уточнення зробив. Кожна свідома, розумна, адекватна людина, а нерозумна.
Да. Тому, тому я закликаю всіх, що Ставайте свідомими, освічуйтесь, саморозвивайтесь для того, щоб читайте канали. Ось у мене я підписаний на класний канал «Дипломата».
Так, да, клас.
От, всі його знають, да.
Ми з ним інтерв'ю робили. Він бомбезний.
І, і він, да, і він дуже класні речі а, в цьому каналі висвітлює. Тому раджу всім підписатися, прочитати. Це, ну, реально важлива і цікава інформація. І розрізняти, перш за все, де а, російська брехня, а де, де чорне, а де біле.
Наприкінці березня двадцять другого Деменко отримав осколкові поранення. сімнадцятого травня за наказом президента військових і цивільних з Азовсталі вивели. Його мама Ірина відразу почала сина шукати і дізналася, що він знаходиться у Горлівці. Потім була Оленівка. І згодом Саша скаже мамі: «Мамо, це був теракт. Наших людей вбивали. І вони так кричали».
Зараз, коли ми тут, а, реально дуже важливо говорити, навіть не говорити, а кричати про тих, хто зараз знаходиться в неволі, про тих, хто зараз знаходиться в російському полоні. І я дуже щасливий за всіх тих, хто потрапляє в чергові обміни. От, наприклад, вчора був обмін, дев'яносто, дев'яносто людей було повернено а, в неньку Україну.
дев'яносто людей повернули.
Я вітаю всіх а, родин, які дочекались а, своїх рідних з російського полону. Серед них також є і захисники Азовсталі, але, на жаль, немає жодного азовця в обміні. Це, це дуже прикро, да.
Треба казати так, і знову немає жодного азовця. А, коли ти вчора побачив обмін, ти вчитувався прізвище, для тебе важливо було знати.
Звісно, я коли е, широкому загалу бу-, стали доступні списки е, обміняних полонених, я перечитав списки, цей дев'яносто осіб, е, аби побачити когось або з моєї частини, або з тими, з ким я перебував в місцях утримання полонених.
Поки ми не повернемо всіх, всі інструменти гарні. Поясни, де та межа між тим, що ти піаришся сам, чи ти відстоїш маріупольський гарнізон.
Е, розумієш, е, в чому це, це така тонка-тонка е, стрічка, е, але я вважаю, що е, ну, кожен інструмент, він добрий.
Так, так.
У кожної публічної людини є своя аудиторія. І, можливо, е, кожна публічна людина хоче, щоб кожен з її аудиторії був дотичним до цієї проблеми, до проблеми військовополонених.
Можливо, вони саме так хочуть донести такий меседж, щоб е, чим більше людей в країні знало про те, що в ворожому полоні знаходиться дуже багато військовослужбовців, і вже пішов третій рік, як Маріупольський гарнізон знаходиться в полоні.
Йому двадцять чотири роки. Лише двадцять чотири. Це не шістнадцять, але це і не сорок. Він має право не воювати після полону. Але знаючи, як багато хто навіть після полону, поранень, пекла повертається на фронт, питаю обережно і про плани хлопця на майбутнє. Які у тебе плани? І чи ти зараз хочеш закінчити реабілітацію? І я рано тебе питаю про твої плани.
Я зараз з великою впевненістю хочу сказати, що а, я хочу завершити службу, а, щоб надалі займатися повноцінним цивільним життям, але все одно бути дотичними до війни. От.
Ну, ти вже ніяк не зможеш інакше.
Ну, про- просто не зможу е, морально. Просто морально. Звільнитися зі служби я можу, тому що я, ну, чесно кажучи, моєї моральної складової вже недостатньо буде для того, щоб і надалі служити. Честь і хвала тим хлопцям, які зараз після полону вже вийшли на службу. Реально великий респект. Але я відчуваю, що я вже не зможу. Я, я дуже сильно погарячкував, коли давав Микиті в інтерв'ю відповідь на це запитання, сказав, що я буду.
То був інший час. Ти тільки вийшов з полону, ти мав інший емоційний стан.
Да. Да. Може, можливо, ця експресія, да, мені зіграла, але зараз я, от поживши в Києві, я сам з Запоріжжя, я поживши в Києві, я побачив, що тут є можливості і є можливості для того, щоб розгорнути ще більшу допомогу для нашої армії.
Звичайно. Поки говоримо, прямо на нас виходить іноземна делегація, якій про цю спалену Збройними силами України російську техніку на Михайлівській площі розповідає міністерка економіки Юлія Свириденко. Кожен робить свою роботу в цій війні, у кожного різне призначення. Головне – старатися максимально і розуміти, що твій голос і професіоналізм важливі заради нашої перемоги. Олександр Деменко це розуміє, тому і не міг, і не зможе інакше.